І ще невеличке доповнення про мої дзвоники. Ось дзвоник персиколисний, багаторічний. Сьогодні двадцять друге серпня. Дивіться, що б я зробила. Я б не обрізала дуже-дуже занадто низько. Тоді б квітування, можливо, було б більше і воно було б рясніше. Тут були сухі гілки, не переживайте, я їх вибрала. І ось він, чи насіявся, чи від коріння пускає, бачите, новесенькі, так скажімо, пагони, чи як, як це сказати. Ну, з, з, мені здається, що це він самонасіявся, або ж ідуть новенькі. Старе все сухе я забрала. І ось так він ще квітує в серпні. А дзвоник свій махровий я повністю видалила, тому що він дворічний, і я в цьому році вже посіяла і розсадила, і на слідуючий рік він вже буде знову в мене квітувати. Тому я не залишала його на насіння, а коли він відквітував, я його повністю прибрала. Ось. Тому ось такий дзвоник і така вам ще порада. Так що так само і той дзвоник махровий також я обрізала, і було друге квітування, а вже після другого квітування я його повністю